Доброго ранку, друзі. Бачите, в якому чудовому місці я сьогодні. Шкода також, що тут воно сильно заросло. Можна тако кинути ось до одну вудочку. Я думаю, тут краще місце. Я так його давно на його мріяв приїхати. Но заросло воно не по-дєцьки тут. З тої сторони було б гарно, але там теж туди не залізеш, там топляки з тої сторони. Вон там, бачите, понад тою травою. Тако, де затончик заріс, там гарне теж латаття, і там чітко було б теж. Но туди я не докину. Якщо навіть докину на дальній заброс, то я через ту траву я і не перетягну, якщо щось гарне я маю в виду. Так що будемо ловити на одну удочку, пробувати ось тут. Я думаю, буде теж щось клювати, я думаю. Попробуємо ще сюди ось кидати на русло. Будемо шукати, коротше, пробувати. Все. Зараз мішаємо прикормочку і будемо десь моститися щось пробувати ловити. Так. Ну що, треба щось придумати. Щось дати рибки поїсти, поснідати. Як ви думаєте? Лящ кориця в мене осталася з прошлої рибалочки. Трошки кинем. Потім кину я ще. Ось у мене є така, що я беру на розвес. Тоже чудова прикормка. Тоже я сюди добавлю. Ще одна в мене є. Real Fish, друзі, лящ. Кориця ваніль. Бачите, яка чудовенька. Ну вже якщо вона не сподобається рибі, я вже тоді не знаю, як їй тоді вже годить і чим її годувати. Ех, не знаю, чи я ляща дождуся, чи ні. Бачите, яка гарна.
Не знаю, чи ляща я дождуся сьогодні. Половину висиплю. Ух. Да, ванілем такий запах, духан пішов. Хороший. Ох, яка чудовенька. Листячко. Нам не треба. Гарна, гарна. Ну, така крупна фракція. Лящова. М-м-м, сам би їв би, друзі. Ну, те одна проблема, що я ложки не взяв. Так. Водичку. Тут головне не переборщить, не зробити з їй мотлох. Бо як зроблю я з їй жижу, то трошки буде не погановато. Ну, це зараз, я думаю, трошечки я, мабуть, чи не переборщив. Але вона ще зараз вип'є воду. Та, в принципі, це не фідерна рибалка. А чисто будуть шари лежати на, на дні. Я думаю, воно буде нормально. Все, друзі, хай вип'є водичку, а ми зараз займемося удочками. Так. Поправить гарненько капелюха, щоб я був модний в кадрі. Так. Шестиметровий буду ловити тут, тому що далеко кидати. Попробуємо шестиметровою. Так, наші оснастки. Що ми сьогодні можемо предложити рибки? Якої крючечка лучше? Так. Давайте попробуємо цією оснасточкою. Перев'язані свіжі як поводочки. В общем, друзі, треба сюди скользящу оснасточку. Будемо цю пробувати. Пробував закидати із глухою оснасткою, воно падає на траву там. Коротше, глибина велика, а, а місце маленьке. І виходить, що цепляю траву. У нас є тут ось. Я і прошлий раз і ловив, в принципі, на цю оснастку. Тоже поміняв нового крючка, поставив. Флагман Карасів. чотири, дванадцятий номер тут. Потім я вам покажу, як вони виглядають. Яка коробочка. І заодно жилку, яку я ставлю, теж покажу вам на поводок.
Глибина хороша тут. Поплавочок устав десь десь метр вісімдесят. Так що, я думаю, буде непогано. Це одне єдине тут, що погано, що тут цепляється за все. Так, яку ж я поплавка поставить. Десь у мене була троєчка. Ось така троєчка чудова. Бо двоєчку я якось ставив, прошлий раз вона тонула. А я чуть думав, що в мене нема тройки, двойка і одиничка. Як я порився добре, мене, оказується, я три виписував їх з AliExpress. Ще тройка є, зараз побачимо, як вона буде стоять. Так, ну що, друзі, визначився з глибиною тут. Гарненько отстріляв поплавочка чітко. І будемо пробувати ловити, зараз цеплять пару опаришів. Попробуємо на опариша зразу. Що у нас буде клювати. Ну, глибина така, знаю. Зараз подивлюся, точно скажу вам. Приблизно. Де це наша? Ага. Тут десять, там де, ну, невелика, десь метр сімдесят. Так, оп, блядь. Так, закидаємо акуратненько. Гарненько відстріляв глибину. Чотенько вообще. Так, щоб поплавочок то антенка торчала. О. Ось так гарненько то антенка торчить. Чотенько. І побачимо зараз, що воно буде. Я ще одну брав болоночку. Попробую, може туди десь кину. Но я говорю, сумніваюся, що я потім щось витягну туди. Мо хіба щось сюди на русло пробую буду. Тут більш-менш так чистіше, ближче якось так воно доставати буде. Ну, побачимо. Зараз вже, друзі, да, у нас дев'ять часов ранку. Вже сонечко починає, бачу, із-за, ну, хтось нас тяне. Хтось, друзі, тяне вже. Чи то може течія так нелегенько? Чи це все-таки хтось взяв? Не можу поняти. Так, що у нас тут з прикормкою? Угу, подсохла трохи, випила воду. Хорошо, ну трошки все-таки я переборщив. Трошечки вона така, вам скажу, збитая. Через сито, щоб протягнути, було б добре. <laughs> Но сито я не маю, друзі, чогось. Не знаю, ну воно мені не треба. Хоча воно должно бути, в принципі, воно, ну, це на фідерну більш рибалку треба таке. Розпушувати прикормку, щоб вона була така пухка, гарна, кислородом насищена була. Бо тоді лучше працює в кормушці.
А ми тут зараз поки пару кинемо таких шариків, крепко просто пресувати не буду, щоб вона розлазилася. Да, трошечки перестарався. Ну що зробити? Трошечки. О, о, хтось клює. Хтось приподняв поплавочка був. Ну так все одно розвалюється, бачите. Я думаю, зараз водичка в воді вона гарненько буде працювати. Два шара поки кину, там буде видно. Гарненьку точку. Опля. Опля. Ось так. Поплавочка несе, трошки течія є тут. Ну я, в принципі, на краю течії сидів, так видно на бровочки русла. Тому що туди кидав трошки глибше. Сюди вже мільче. Ну туди вже ближче, я вже сюди не можу проміряти, яка тут глибина, тут трава вже. Тут непонятно. Я думаю, що тут ще менше, тому що трава росте там, де мала глибина. Зацепилась. Ох, чудовенько встає поплавочок. Тик. О-о-о-о-о. Зразу клювака, зразу клювака. О-о-о. Мелочь. О-о. О, якась рибка є. Перша риба, друзі, краснопьорочка. М. Подйомчик був легенький і іди сюди. Ну що, садочок поки кладемо. Взяв я цей раз садочка вже. Будемо рибку класти в садочок. О, тут вона буде жити хорошо. Руки помить від прикормки. О, чорні. Ну що, друзі, з почином. Перша риба є. Так. Так, друзі, щось не хоче їсти. Давайте попробуємо аромою. Що це таке? Не хоче опариша їсти. Це що за комедія? Прошлый раз криль работав. Прошлый раз криль працював непогано. Після кожного закидання покльовка була на криль.
Ось такий приворот криль. Спрей органік. Побачимо зараз, що воно буде. Ну, щось риба не хоче. Ще буває, знаєте, там щось ворухнуло, може бути, навіть щука стала на точку. Буває такі моменти, що підходить хижак і все. І рибка десь дівається. Поки не уйде з точки. Ну це не може бути такого, щоб там не було зараз риби. Не хоче на перловочку саму. Якийсь хоче запах хороший. Давайте ну попробуємо. Ні, чесником я точно не буду, наверное. Давайте попробуємо. А може чесником, в принципі, можна було. Ну ладно, давайте попробуємо сперва кукурузним запахом. Що воно дасть? Прикольний запах такий. Кукурузний. Ну, тут, в принципі, можна і п'ятиметровий було б ловити, але шестиметрова є шестиметрова. В цьому році комаров, як то я не знаю, де їх сука взялося. Це ж їх не було. Їх не було півліта. Це буквально місяць, як вони появилися. І такі манюсінькі, бляха, такі манюнькі, так печуть, що не можна видержати. Це щось до пос... спреєм подріпався, а вони вже через ось до, буквально через півчаса я тут сижу, вже вони починають сідати. Вже він їх на їх не дійствує, розумієте, вже видно принюхалися, поняли, що фігня, і починають мене вже жерти. Так, ладно, що ж, не хоче перловку, будемо пробувати знову опариша. Що робити із ним? Будемо опаришем далі працювати. Цепляємо два. Два трошки буде більш соблазнительніше. Так. Спрейчиком. Чик-чик. І відправляємо. Опля. Підтягуємо. Оп, став. Став поплавочок. Чисте місце видно, що тому що чуть протягує так поплавочок, видно, що дно рівне. Трошки проходить поплавок, потім за щось видно цепляється. Це якийсь там мусор, щось там на дні видно, якась трава прошлогодня лежить, і він затормажується і стоїть. Ну, покльовок щось немає, друзі.
О, ще одна риба. Що це в нас таке? Пліточка невеличка. Невеличка плітка. Хай шурує в садочок поки. Явно, що я її брати не буду, буду випускати таку малу. Але я просто побачив, що ми просто зловимо сьогодні. Мені інтересно, що у нас сьогодні вийде піймати. Чудова погодка стала така пасмурна. Затягнуло трошечки. Ненадовго, я так думаю, но все одно. Було б, звісно, чудово, щоб так трошечки побула хоча б часика півтора така погода. Я думаю, воно б трошки б стабілізувалося, б щось би почало б клювати. Бачите? <laughs> Кинув рядом на перловку і густерка клюнула. <laughs> Невеличка. Буквально рядом докинув, думаю, попробую. А, буде чи не буде клювати. І покльовочка. Невеличка густерочка теж кидаємо поки в садочок. Там вона буде жити. Ну що, пробуємо тоді ще? Що робити? Будемо пробувати. Бачите, перловочка сподобалась. Тільки кинув зразу покльовка. Так, давайте кукурузкою. <laughs> Красноперка на перловочку. Ну що, добре. Піде. Хай хоч таке клює. Уже, якщо нема нічого другого. Я й такому радий. Мені саме головне, друзі, щоб кльов був. О, наконець-то вже вийшло сонце. Так, сонечко у нас показується. І не знаю, що у нас зараз буде. Но вітер не перестає. Так, я вам обіцяв показати, якими я крючками ловлю. І на яку леску, да? Це, це не це, це дуже Так. Фух. Ось він, карасів. Друзі, дванадцятий номер. Хороші крючечки. Бачите, які таке кругле цев'йо. І лесочка Sherman Pro нуль сто сорок вісім. Хорошие лески. Лесочка то, что надо. Хороша, гарненька. На прочность непогано, в принципе. Ну, ноль. В принципе, четырнадцатая леска, она должна быть прочная. Написано, що кіло вісімсот майже держить. Так, надо на нового поводка зробити, бо той вже повністю, друзі, скрутився, його скрутило. Ну, хтось, хтось, хтось на перловочку, друзі, клює. Давай, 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 давай. Іди сюди. <laughs> Красноперочка. Хто б сумнівався, що тут красноперка така клює. Ну, все одно добре. Мені це подобається. Фух. Так, треба по-новому дрипатися. Бо комари вже житки не дають. Вже вони пробили защиту, друзі. І починають мене атакувати. Так. Одна зернина, нічим не дріпаю поки. Прошли. Ця покльовочка, що була, була просто на чисту перловочку. Тепер треба попасти ще в те місце, де я... О! Ось сюди. Хопля. І встав. Так, що мені нам треба зв'язати поводочка? В'яжемо быстренько поводка. Так, свіжий поводочок, друзі, коннектор, бачите, тут є такі. Быстросъёмчик раз, цепляєш і резиночку чик, закриваєш. Хоп. І все. І ось так держиться, бачите, быстросъёмчик. Не треба тут петля в петлю. Я зразу колись петля в петлю, а потім побачив, як люди роблять, і собі вирішив купити їх.
Петля в петлю теж, в принципі, непогано, але це набагато краще. Там уже, по-перше, знімати дуже тяжко вже його. З петля з петлі витягую, коли він довго побуде, затягнеться, то вже тако обрізати треба. А тут чотенько раз-раз десь снявся поводочок. Ну, я все равно поводки, в принципе, меняю. Новые всегда ставлю. Обновляю. Опариша хтось тикнув. Разочок і все. Ого! Ого! Как клювака сердита була. <laughs> Да, друзі, таку дюк-дюк-дюк і потонуло. Поплавочок. Ах ти! Красноперка. После прикормочки буквально за декілька минут. Ну що, на перловку? Ну, закидаємо дальше. Перловочку, що робить з тобою? Фу. Ну-ка. Опа, опять. Іди сюди. Іди сюди. Подъемчик був. І надо брать. Раз поднимаю, значит надо брать. <laughs> Поплавка. Красноперка, бачите, яка в мене сьогодні. Яка в мене сьогодні рибалочка. Красноперки хапають одна за одною. Ну, не сказав би, що одна за одною, но я думаю, зараз вони там будуть постійно вже. Зараз вже сонечко добре прогріло, а вони таку погоду люблять. І будуть вони зараз мене часто хапати. Я так думаю. Чик. Клівака зразу. Чик. Іди сюди. Це якась, мабуть, чи не плітка, ні? Тоже красноперка. <laughs> Це кльов, що можна позабути обо всьому на світі. Тільки що дуже мелка риба. О, щось жаби зареготали. Що це вони хочуть цим сказати? Що дощ буде? Сумніваюся, ні одної хмари немає. Брехня.
Може, вони й хочуть. Ну то, що вони хочуть, то хай собі хочуть. Доща не передбачається по-любому на днів десять. Вже виходить, як у проводку сижу ловлю. Плавочок мій помаленьку йде, йде по течії. І вже, вже, вже щось я бачу вперся, видно. Підтягуємо. Погуляємося трошки, зараз щось знайде. Зараз хтось. О, бачите, нашла. <laughs> Нашла красноперочка. Козявочка. Невеличка. Так, перев'язав чотирнадцятого номера крючечка. Був дванадцятий, поставив чотирнадцятого. Не таке. Мені здається, що, мабуть, ще не соромається рибка. дванадцятого номера крючка. Ну, побачимо зараз, як вона буде на чотирнадцятого клювати. Опля. Менше, звісно, трошки, набагато менше. Побачимо зараз. Дубить у траву і все, ну. О-о-о. О-о-о, давай, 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 ще, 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 ще чуть. Ще трошки вище, отак. <laughs> Ну, який крючок, така і риба, да? <laughs> Ну, ясно, що вже. Це і залітає їй на ура. У її пасть. Так, друзі. Шестиметровки одорвав крючка. Зараз ось на п'ятиметровочку ще. Закину одне закидання зроблю, да й будемо їхати додому. Нема тут що робити, друзі, тут все понятно. Яка тут рибка в нас і клює. Як ви бачили, о-о-о. Ось така ось риба клює у нас. <laughs> Уклейка. Давай ще закинемо, раз осталася. Остався опариш. Вже доб'ємо його. Траву кинув. Траву кинув. Опля. О. О, знову зразу, бачите, чик-чик. Тик-тик.
І будемо їхати додому. Ось да. Бачите, яка риба у мене сьогодні? Бачите цю рибу? Полюбуйтеся. Пару штук візьму, там остальне все відпускаю. Ось цю уклейку. Пару краснопьорок, уклею, цей більше випустимо. Гарні є такі. Ну що, десятка півтора, мабуть, да яких півтора, десятка два, мабуть. Ці краще викидаємо. Тут десь є ще пару плотвичок, по-моєму. Ось ця плотвичка теж. Десь ще маленька була ось до вона. Ні, це краснопьорка, хай котикам їде. Наверно, викину вже. Да, я її вже. Вже я її викину. Ну і це десяточок, наверно, таких мелких рибок поїдуть котикам. Все, друзі, кому сподобалося, можете поставити лайкосика. Зацініть мого капелюшка. Дуже гарно у ньому, чудовенько продовує, гарно, от, голова не потіє, все чотенько. І сонечко закриває. Все, всім, як завжди, крепкого здоров'я, друзі, міра і добра. І до нових зустрічей. Всім пока. Всім пока, друзі.